Любі мої, на дошці записана рівність 213 помножити на 3. Множення трицифрового числа на одноцифрове число. Розглянемо, як записати ось цю рівність і розв'язати її у стовпчик. Перший множник у нас 213. Я записую число 213. Знак множення у стовпчик не традиційний, як ми звикли, крапочка, а ось такий. Він записується збоку, ось так. Ми множимо на трієчку. А тепер, діти, тут нам необхідні наші розряди. У числі 213 у нас є три розряди: одиниці, десятки і сотні. Три одиниці, один десяток і дві сотні. А у числі 3 у нас тільки один єдиний розряд, тому що це одноцифрове число. Це тільки три одинички. Ми ці три одинички записуємо тільки під одиницями, тобто в кінці. Ось так. У зошиті у клітинку, коли записуєте, то вам не потрібно пропускати жодну клітинку, а внизу. І знак дорівнює у нас підкреслена лінія. Запис здійснюється таким чином. Тепер ми другий множник, тобто трієчку, повинні помножити на кожен розряд. Тобто ми спочатку трійку множимо на одиниці, на 3, потім на десятки, на 1 і потім на сотні, на 2. 3 одиниці помножити на 3 буде 9 одиниць. Записуємо дев'ятку під одиницями. Далі ми трійку множимо на один десяток. Буде 3 десятки. Записую під десятками. І в останню чергу множимо на сотні. Трієчку множимо на 2 сотні, буде 6 сотень. І записуємо 6 сотень під сотнями. Наш добуток 639. Тобто 213 помножити на 3 дорівнює 639. Спробуємо розв'язати приклад трошечки складніший. На дошці записана рівність 245 помножити на 4. Учні, знову ж таки, ми другий множник, тобто число 4, множимо спочатку на одиниці, потім на десятки і в кінці на сотні. Учні, ми множимо з кінця, запам'ятайте, з останнього числа, потім десятки і в кінці сотні. Отже, 4 помножити на 5, на 5 одиниць, буде 20. Ми 0 записуємо, а 2 запам'ятовуємо. Щоб не забути, то зазначаємо собі двієчку, ось так. Далі ми четвірку множимо на десятки, тобто на 4. 4 помножити на 4 дорівнює 16. А ще 2 буде 18. 8 пишемо і 1 запам'ятовуємо. Знову ж таки, зазначаю одиничку, щоб потім за неї не забути. І в останню чергу множимо 4 на 2 сотні. 4 на 2 буде 8, а ще 1 – 9. Записую 9. І наш добуток 980. Тобто 245 помножити на 4 дорівнює 980.